Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде рубрика «Пусті баночки за січень». Зазвичай на початку кожного місяця я знімаю огляд нового каталогу на наступний місяць. Але станом на 3 лютого я ще навіть не робила замовлення, відповідно, каталог я ще не замовляла на наступний місяць, на березень, то, відповідно, зробити огляд каталогу я поки що не можу. А пусті баночки <laughs> лежать і займають місце, тому я вирішила, що сьогодні буде рубрика «Пусті баночки». Поділюся вам, що в мене закінчилося у січні місяці, чим я користувалася, що рекомендую, а що, можливо, ні. Почнемо із засобів для дому. Закінчився гель для прання універсальний. Це в нас український виробник, літр. Ціна по каталогу 189, здається, гривень. Подобається не ядрений аромат, він досить такий легкий, легко вистірується із одягу, не залишає ніяких після себе неприємних ароматів, не викликає подразнення, подобається, беру не вперше. Ну і буду брати далі, відповідно. А також дуже подобається мені ось цей засіб, це засіб для миття душу та ванни. Дуже-дуже класний. Подобається не тільки мені, в мене є ще й гарні відгуки від моїх консультантів, також я вже <laughs> деяких родичів на нього підсадила. Класно справляється із різним нальотом, а також ним можна мити ось ці крани всі, він не пошкоджує їх і вони там надає дуже класного блиску. Коротше, він мені дуже-дуже подобається, беру його часто, постійно. Ціна його, здається, 169 чи 159 гривень по каталогу. Тут 500 грам, 500 мл, і це теж український виробник. От щира рекомендація, теж буду брати. У нас вийшли зараз новинки турецького бренду, там трохи більший об'єм. Я його ще не тестила, але ну, не знаю, я ось цей буду точно брати. Він мені дуже подобається. Так, далі закінчився в мене такий продукт, як гель для інтимної гігієни. До речі, теж український виробник. Тут 500 грам. Теж мені дуже подобається, тут хороший pH, тут є екстракт ромашки та алоє вера, він практично без запаху, не викликає ніяких подразнень, комфортний, економний, вистачає надовго. Його ціна 259 гривень, а у лютому на нього діє акція, до речі, навіть вам тут покажу, зверну вашу увагу, якщо, тобто один 259 гривень, якщо брати два гелі, то виходить 469 гривень, тому вигідніше брати парочкою. Класний, рекомендую. Буду до нього повертатися. Зараз взяла собі в користування новинку бренду Лоренті, але ось цей мені дуже подобається, я його всім своїм знайомим рекомендую.
Закінчився в мене гель для вмивання бренду Dermavia. Теж мені сподобався, це у нас турецький бренд, досить такий новий в каталозі. Тут у нас 200 мл, тобто тут великий об'єм, вистачає його дуже надовго. Цей підходить для всіх типів шкіри, не сушить, гарно очищає, мені подобається. Я буду до нього ще повертатися, тому що гель хороший. Ціна його, здається, 369 по каталогу чи 359, ну десь в цьому діапазоні. Але хороший, рекомендую. Так, далі в мене закінчився ось такий пілінг. Це із женьшенем і абрикосовою кісточкою. Це пілінг для обличчя. Турецький бренд Dr. Clinic, 239 гривень ціна по каталогу. Теж подобається, тут такі дрібні-дрібні частиночки, вони не травмують шкіру, дуже ніжно, делікатно очищають. Він мені подобається. Можливо, я його ще буду брати. Зараз я користуюся іншим. І дуже давно хочу спробувати в нас в ось цьому бренді Dermavia теж є пілінг. І я дуже <laughs> давно на нього дивлюся, я його до сих пір не тестила. Не знаю, подивлюся, або такий замовлю, або замовлю той із Dermavia. А тут, до речі, у нас 100 мг. Але засіб хороший і, ну, класний. Так, далі в мене закінчився гель для шкіри навколо очей з муцином равлика. Це в нас український виробник, 179 гривень ціна. В попередньому каталозі він був на акції, дуже гарний, там була гарна знижка. Я взяла собі ще, здається, його в листопаді. Там була акція 2 береш, третій в подарунок, і в мене я їх взяла 3 штучки собі. Тому зараз теж продовжую ним користуватися. Подобається, гарно зволожує, пом'якшує шкіру, живить, ну, чудовий засіб і комфортний. Далі в мене такий продукт, я про нього забула, <laughs> я його не використала до кінця, і він в мене тут навіть ось так от засох. Це сироватка з олією чайного дерева. Я її взяла як засіб такий для локального нанесення, коли висипає якийсь прищик. Тобто тільки з цією ціллю, бо в мене колись був подібний засіб з іншої компанії, і він от нібито так непогано підсушував і швидше зникали прищики. З цим в мене щось не дуже склалося, бо я про нього просто забула і навіть до кінця не використала. Ну, такий, ніби трошечки полегшував стан, але не настільки, як продукт схожий з іншої компанії. Тому я не знаю, чи я його буду ще брати. Тут 10 мл, ціна його 249 гривень по каталогу. Я думаю, що поки що я не буду брати цей засіб собі. І наступний продукт, який мені дуже-дуже подобається, це у нас кондиціонер для волосся, бренд Cosmolive, турецький бренд. Це серія безсульфатної лінійки. Там є три види. Тут в мене був кератин. Перед цим я користувалася оливкою, зараз собі взяла з аргановою олією. Тобто я хочу спробувати всі три, які мені підійде найбільше. Мені дуже подобаються ці кондиціонери для волосся. Вони здаються дороговаті, тому що ціна цієї баночки 429 гривень. Але плюсом є те, що тут у нас 500 мл.
Бо в кондиціонерах бренду Dr. Clinic, які нібито дешевші по 239 гривень, там 200 чи 250 мл, 250 мл. Тому, в принципі, ціна практично однакова, навіть це виходить трошечки дешевше, але мені дуже подобається його дія. Він краще працює, мені більше подобається, яке волосся після кондиціонеру, от прям відчувається. От. Тому беріть, не пошкодуєте. Мені сподобався, що з оливою, мені ось це сподобався, різні запахи. З оливкою мені, напевно, трошечки більше дія сподобалася. Тут мені сподобався більше запах. Ну, а зараз я тестую третій з аргановою олією. Все. В принципі, це весь огляд на пусті баночки, начебто я нічого не забула. Дякую всім, хто дивиться цю рубрику, хто залишає коментарі. Дуже сподіваюся, що зовсім скоро зможу отримати своє нове замовлення і з новим каталогом на березень, тому що я його дуже-дуже очікую. Я навіть не знаю, що я більше чекаю, чи новий каталог на весну, чи саму весну. Хоча, мабуть, і одне, і друге. Тому до нових зустрічей і дякую за перегляд.